Добрий день, шановні студенти, викладачі, ті, хто все-таки зважився пройти тест для того, щоб визначити свій рівень володіння українською мовою. Звісно, цей тест занадто маленький для того, щоб визначити загальний рівень володіння українською мовою, але все ж таки, я сподіваюся, він нам допоможе стати більш грамотними. Як ви зрозуміли, ті, хто проходив цей тест, слова, вирази, речення, які я використала у ньому, я взяла із нашого звичайного буденного мовлення, в якому ми говоримо правильно, інколи помиляємося, і хочеться, щоб таких помилок було все-таки менше. Тому пропоную разом зі мною розібратися, де ж була помилка, чи була це помилка, і будьмо грамотними, вживаймо слова і вирази правильно. Отож, переходимо до тесту. Тест називається «Будьмо грамотними». Проєктую його на екран, і зараз разом з вами ми розберемо кожен тест і знайдемо правильний варіант слововживання. І так, виберіть найбільш вдалий варіант слововживання. Завдання. Знову йде мова про грамотність. Знову йдеться мова про грамотність. Знову йдеться про грамотність. Ну, я сподіваюся, вже дехто себе впізнав, і правильною відповіддю е, в цьому тесті е, є відповідь «знову йдеться про грамотність». Знову йдеться мова про грамотність, абсолютно неможлива форма. Йдеться мова, не поєднувані слова між собою. Знову йде мова про грамотність. Ну, запам'ятаємо, що мова не ходить, мова не йде, і це калька з російської мови, яку рекомендують не вживати. Тобто, правильно сказати, мова, е, правильно сказати, йдеться про щось. Наголос. Болюча тема і для викладачів, і для студентів. І почнемо ми з вами зі слів фаховий, випадок, вимога. Ви вже почули, що правильною, правильною відповіддю на перший склад наголос падає у слові випадок. Фаховий, Володимирський, фаховий, педагогічний коледж імені Агатангела Кримського. Вивчимо, говоримо правильно і правильно називаємо наш заклад. Саме фаховий, запам'ятайте, фаховий, фахового і так далі. Наступне запитання. Наступне запитання Знайдіть правильний варіант слововживання. Знову слововживання. Часто ми кажемо, що щось потрібно повідомити телефоном, повідомити за телефоном чи повідомити по телефону. Напевно, ви відразу відкинули форму по телефону, пам'ятаєте про прийменник по в українській мові, який не часто вживається. Правильна відповідь – повідомити телефоном. Саме повідомити телефоном. Чому не повідомити за телефоном? Це теж форма неправильна, теж калькована. Якщо вже хочете вживати прийменник «за», тоді потрібно додати ще повідомити за номером телефону. Тоді буде абсолютно правильно. На перший склад падає наголос у слові. Знову наголос. Маємо слова вимова, висить і новий. Запам'ятайте, як правильно наголошувати ці слова. Саме вимова – наголос на другий склад, висить – наголос на перший склад, новий, чарівний, фаховий, наголошуємо, як ви зрозуміли, знову ж таки, останній склад. Наступне завдання. Наступне завдання ми будемо шукати з вами граматичні помилки, вірніше, речення, в якої, в якому немає граматичної помилки. І тут граматична помилка пов'язана із поєднанням числівників з іменниками. І ті, хто готується до складання ен ем те, пам'ятають, що множину два, три, чотири, вірніше, коли ми кажемо про кількість предметів, яка більше одного, ми по два і більше, правильніше сказати, ми поєднуємо завжди із іменником у множині. Тому правильна відповідь – немає граматичної помилки у реченні «три довгих дзвінки попереджають на небезпеку». Три довгих дзвінка неправильно, три довгих дзвінків, дзвінків поєднуємо п'ять дзвінків, шість дзвінків і так далі. Знову наголос. На другий склад падає наголос у слові. Теж слова, які щоденно в нас у вжитку і в яких часто помиляємося. Запам'ятовуємо правильний наголос. Черговий, гуртожиток, типовий, якщо ми кажемо про трудовий договір. Напевно, почули на початку, я, здається, вживала вже слово типовий, типові слова, слова, типові слова, типовий герой, ви скажете на літературі. Саме так. Це слово має наголос, не можна сказати подвійний, тому що залежить від значення слова. Якщо ми кажемо про е, е, характерні ознаки, про ознаки, які повторюються, як в нас в героя, або помилки, то ми кажемо про типові помилки, про типовий характер. Якщо ж ми кажемо про типовий трудовий договір, або ми кажемо з вами про план, який є зразком, стандартом, то маємо вживати наголос на останній склад, тобто типовий. Йдемо далі. Знайдіть правильний варіант. Шукаємо правильний варіант в побудові речення. Для закупівлі нового обладнання не вистачило шістсот гривень. Для закупівлі нового обладнання не вистачило шістсот гривень і не вистачило шістсот гривень. Знову бачимо, напевно, помилка криється у вживанні числівників, поєднанні їх з іменниками. І правильна відповідь: для закупівлі чи купівлі нового обладнання не вистачило шістсот гривень. Пам'ятаємо, це є гривень, це є кого чого родовий відмінок. Родовий відмінок в родовому відмінку складні числівники, в яких є частинка сотні, не може бути частиночки ста, шестиста, п'ятиста. Такого в українській мові не існує, запам'ятайте, таких слів немає, тільки шістсот. Знайдіть речення, у якому немає граматичної помилки. Шукаємо граматичні помилки. Не дивлячись на воєнний стан, ми вчимося очно. Чи є помилка в цьому реченні? Звісно, є. Вона е, лексична і граматична одночасно, не дивлячись на воєнний стан, не дивлячись, це калька з російської мови. У нас є таке гарне слово «незважаючи». На воєнний стан тут якраз все правильно. Запам'ятаємо, коли ми кажемо про воєнний стан, стан під час війни вживаємо саме це слово. Не військовий стан в нас, а воєнний. Військова може бути форма. Виявилося, що графіки нашого спілкування не співпадають. Таку фразу гарно почула, коли говорила про дистанційників, і собі навіть її запам'ятала. Тільки єдине, що тут є теж помилка. Виявилося, що графіки нашого спілкування не збігаються, співпадають теж калька з російської мови. Маємо вживати необхідні заходи безпеки, цілком правильна відповідь. Йдемо далі. Знайдіть орфографічну помилку. Орфографічну помилку – це правопис. Орфографічна помилка, фотозвіт, міні-проєкт, бліц-опитування. І тут помилка пов'язана з тим, що в нас змінився правопис. З дев'ятнадцятого року ми маємо новий правопис, в якому іншомовні часточки пишуться словом разом. Ну, фото і так писалося разом, але міні-проєкт, бліц-опитування, такі частинки, екс-президент, тепер будемо писати всі слова разом. Але частинка, яка стосується інтернет, інтернет-видання і, відповідно, буде онлайн-видання, ми будемо писати через дефіс. Знайдіть помилку у вживанні закінчення в родовому відмінку. Ще в новому правописі добре, що унормували написання нових слів. І, як ви вже зрозуміли, назви таких е, мереж, як Facebook, YouTube, ми маємо писати з маленької літери, без лапок. Отже, Facebook, YouTube, е, Google ми пишемо з маленької літери. Якщо в реченні, наприклад, цю фразу я взяла з Фейсбука, ми пишемо з маленької літери. Якщо ж Facebook ми вживаємо із родовим поняттям, я знайшла у мережі Facebook, тут нам трошечки важче зробили. Пишемо у мережі, а Facebook з великої літери і в лапках. Те саме будемо казати про YouTube. А що стосується родового відмінка, теж у словнику унормували, у правописі, вибачте, унормували, і ми маємо писати ці слова із закінченням «а» в кінці. Тобто Фейсбука, Ютуба, імейла. Отже, орфографічна помилка у слові Ютубу. Сподіваюся, сьогоднішній наш, сьогоднішній наш розбір був для вас корисним. Сподіваюся, що ви не припускатимете, не припускатиметеся, вибачте, більше таких помилок. Ну і, напевно, до нових зустрічей. Якщо вам будуть такі цікаві розбори, я думаю, ми з вами впровадимо у нашу практику. До зустрічі!